Взаємодія солей з лугами. Розглядаючи взаємодію солей з основами, потрібно зауважити, що ознакою проходження даної реакції є утворення осаду серед продуктів. А оскільки нерозчинні речовини не можуть бути одночасно серед реагентів і продуктів, то у такі реакції можуть вступати тільки розчинні солі і луги. Для демонстрації досліду візьмемо дві солі. В одну пробірку насипемо кристали кобальт-хлориду, а в іншу – нікел-сульфату. В обидві пробірки додамо воду, щоб підтвердити, що це розчинні солі. Через короткий проміжок часу ми бачимо, що обидві солі повністю розчинилися у воді і утворились розчини вихідних солей. В обидві пробірки додамо по декілька крапель розчину лугу калій-гідроксиду. Зверніть увагу, у пробірці з розчином кобальт-хлориду утворився осад синього кольору, а у пробірці з розчином нікелсульфату осад світло-зеленого кольору. Це є свідченням того, що в обох пробірках хімічні реакції відбулися. Отже, зробіть висновок про взаємодію солей з основами, виконавши наступні завдання. Запишіть два рівняння хімічних реакцій, що ви спостерігали у досліди. Зазначте речовини, що випали в осад. Укажіть типи хімічних реакцій та дайте назви їх продуктам, зазначивши клас сполук, до яких вони належать. Поміркуйте, якщо прилити розчин солі до нерозчинної основи, то чи відбудеться ця реакція? Відповідь обґрунтуйте. Сформулюйте загальний висновок про взаємодію солей з лугами, зазначивши ознаки реакцій, що цю взаємодію підтверджують.